18-річний кіборг Сергій Табала на прізвисько «Сєвєр» був наймолодшим бійцем, який захищав Донецький аеропорт. Хлопець отримав поранення та все одно повернувся на летовище. 6 листопада його було вбито. Проводити героя в останній путь на Сумську площу Незалежності прийшли тисячі містян, родичі та друзі Сергія. Серед них був і Віталій Ляшок, координатор правого сектору в місті Шостка, товариш по зброї. Своїми спогадами про Сєвєра він поділився з Вікторією Горшковою.
Усі, хто знав Сєвєра, кажуть, це був мужній хлопець. Він вижив під кулями снайперів у Києві на Інститутській під час Євромайдану. З початку АТО завжди на передовій, став бійцем 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», захисник аеропорту Донецька. Віталій Ляшок, координатор правого сектору в місті Шостка, знав Сергія особисто і не міг не провести хлопця у останній путь.
Вважаю, що я там потрібен був бути, бо ця людина, ну, хоч він і молодий хлопець, але я його особисто знав. Ми в учебному підрозділі були разом. От. Ми були разом на базі, на бойові виходи ми ходили вже, ну, окремо. От. Але, скажімо так, мешкали в одному приміщенні, їли з однієї, скажімо, банки тушонку. Тобто цей хлопець, ну, якого я знав, і це є боєць нашого підрозділу <clears throat> Сумської області.
Донецьке летовище – найгарячіша і найнебезпечніша точка на карті АТО. Це найзапекліше місце боїв. За твердженням Віталія Олеговича, туди їдуть найбільш стійкі і хоробрі бійці.
Там 99% це добровольці. Бо, ну, це дійсно місце таке, що, ну, там вже простріляно воно вдолі поперек, як то кажуть. От, і тому там, ну, можуть знаходитись тільки ті люди, хто вже віддає, скажімо так, собі, ну, скажімо, розуміється на тому, що їх чекає, от, і готові для цих подій.
Вони безстрашні і сильні духом, навіть вороги вважають їх непереможними, тому й дали їм прізвисько «кіборги».
Так само і російсько-фашистські окупанти зараз намагаються знищити летовище, аеропорт, але люди там тримаються і дають відсіч, і ще навіть захоплюють і полонених. Тому, ну, скажімо, ну, на сучасний лад вже їх називають кіборгами. Ну, тобто це і навіть їх так називають ті, хто намагаються атакувати, тобто терористи і російські військові.
Коли Сергій отримав поранення минулого місяця, довго на лікарняному ліжку не затримався, рвався до своїх побратимів у пекло війни. Усі, хто знав Сережу, запам'ятали його енергійним і принциповим патріотом України.
Хлопець був один із таких саме. От, він дійсно був лідером серед молодих людей, і він навіть був прикладом для більш доросліших людей. От. Ну і Командування вирішило все ж таки, не з першого разу, він, до речі, декілька разів туди просився, це я знаю. От, ну, вже не з першого разу дали йому змогу поїхати захищати аеропорт.
Він загинув при штурмі Донецького аеропорту від пострілу противотанкової гармати МТ-12 «Рапіра». 10 листопада цю втрату оплакували Суми. В траурній процесії прощався з побратимом і Віталій Ляшок.
Сподівався і очікував, що буде багато людей, але, ну, скажімо, там людей зібралося більш, ніж навіть я сподівався. І це, ну, скажімо, ну, приємно вразило, я не знаю, чи до речі так казати, але, ну, дійсно, ну, було приємно, що сумчани реагують таким чином, що прийшли, ну, проводити хлопця в останню, скажімо так, подорож, віддати йому шану.
Захисники Донецького аеропорту відбили ще один штурм, чуємо ми щодня з новин. Кожної ночі чергове бомбардування Донецького летовища. Чомусь туди не їдуть спостерігачі ОБСЄ. Російські найманці зосередили в аеропорту значні за чисельністю снайперські підрозділи, оснащені крупнокаліберними гвинтівками. Битва за Донецький аеропорт не припиняється. І це в час перемир'я.
Що стосується перемир'я, так там його і ніколи не було. Скажімо, в часи перемир'я в Пісках, це, ну, біля аеродрому, були ще більш, ну, запекліші бої, ніж, скажімо, до оголошення перемир'я. От, я в часи перемир'я там не був, я був в часи, коли там була війна, скажімо так. От, ну, було там жарко. От. Але потім я вже знаю, які відбувалися там бої, вже коли було перемир'я. Так що, ну, немає там ніякого перемир'я і не буде.
Поховали Сергія Табалу на Алеї Слави в Сумах. Для нас він назавжди залишиться наймолодшим кіборгом Донецького аеропорту і героєм України.